Насправді, коли ти думаєш, що комусь гірше, чим мені, і я не маю права бажати, насправді ти ніби як перекриваєш можливість переходу на ту гілку реальності, де це можливо, де можливо реалізувати своє бажання. Декілька слів про те, чому важливо реалізувати своє бажання, навіть якщо є внутрішній поклик спасти весь світ. Якщо правда є така жага, от я можу і хочу всім допомагати, да, там, волонтерити, будувати будинки для безпритульних собак, дітей і так далі, це дуже гарний намір, але в тебе зараз, допустим, немає в кишені не рубля, то насправді цей намір є деструктивним. Пояснюю чому. Тому що так влаштований цей світ, що в об'єм, в об'єм може виходити лише та людина, яка вже допомогла собі. І скажу більше, не тільки собі забезпечена себе морально, фінансово і так далі, але вже сім'я забезпечена, і в якійсь мірі ти вже, ну, певна така опора. Тоді ти виходиш на більш такий ширший пласт і можеш взяти під опіку ще когось. Ну, якщо ти і твоя сім'я, родина не знаходиться в стабільності, починаючи від фінансової, закінчуючи любовною стабільністю, да? Тобто твоя дитина зараз без мами, а ти сидиш в приюті і гладиш чужих дітей, то твоє дитя виросте травмованим. Тому тут про те, що питання, питання, <laughs> бажання важливо вибудовувати правильно і поетапно бажати спочатку для себе. Ось так гріховно, ось так з почуттям провини, а ще краще знайти помічника, майстра, який допоможе зняти почуття провини і сорому за свої бажання, і потихеньку бажати і рухатись.